Вітаю всіх! Не менш важливе питання. Всі новини трублять, я не вважаю це чимось страшним. Чи дійсно в Україні закінчуються ракети ППО? Чи дійсно в Україні закінчуються ракети ППО? Дивимось. Чи дійсно в Україні закінчуються ракети ППО? Так, це правда. Ситуація важка. Дуже важка, я би сказала. Так, бо багато обстрілів. Вони, масованість обстрілів, вони виснажують систему ППО дуже-дуже сильно. Тепер, сюди ж. Південь. Зараз під сильною загрозою через відсутність ракет ППО. Південь України дійсно під сильнішою загрозою через відсутність ракет ППО. Ні. Це більше розмови, нагнітання, думки ні. Любі мої. Це більше маніпуляції. Маніпулятивні дії, щоб дали ці ракети ППО взагалі. Не думайте, що південь взагалі оголений, там повна жопа. Руйнування, звісно, є. Прикордоння біля фронтове, звісно, це основне. Але так, щоб зовсім ні. Південь – це більше нагнітання інформаційне, що у вас там повна жопа. Мені цього не показує, і мало того, основна проблема – це прифронтова територія, на якій це ППО навіть толком і не діє.